Ну що, леви, я вас вітаю. Я вас вітаю на цьому відео. Ну що, приближаємося ми до останнього місяця цього літа. З одного боку і сумно, тому що літо проходить отак. І нема літа. Але в нас іще цілий місяць. Тому давайте на цьому відео подивимося, що приготував серпень для левів. Що приготував серпень місяць для людей під знаком зодіака Лев? Поїхали. Рицар чаш. Ну що, хтось до вас, дівчатка мої, а не заміжні, хтось до вас біжить вже на білій машині, вже до вас йде своїми почуттями розказувати, яка ви красива, яка ви гарна, задарювати вас компліментами і подарками. А рицар чаш – це коли у нас рицарі це завжди вже про якісь рухи, це вже про якісь дії. Якщо хтось, наприклад, там, чи наблюдав за вами, чи вам хтось сподобався, але ви ніяк не могли це признатися, то на початку серпня ця людина проявиться, вона вам покаже, що от я такий є, або така, яка за тобою наблюдає, якій ти подобаєшся, і він проявить свої чувства. Це, можливо, вас покличуть на побачення, або просто телефонний дзвінок і якесь приємне спілкування. По рицарю чаш це завжди щось нове, нове знайомство, нове кохання. Ну, дівчатка, прикольно. Далі. Імператриця. Ух. Так, закрию, тому що вона у нас трошки гола. Імператриця це у нас... Імператриця це завжди про кохання до себе, це якісь, можливо, хтось піде на якісь, наприклад, процедури краси, там, сходить на масаж, або на манікюр, або щось піде на покраску волос. Імператриця це завжди про любов до себе. Імператриця це завжди, кстати, про дохід. Якщо ви чекали, це про дохід, це про розквіт вашого бізнесу. Тобто, якщо ви маєте свій бізнес, він буде розквітати, він буде приносити свої плоди. Якщо хтось займається якоюсь своєю справою, то вас чекає розвиток в цій справі. Так? Це імператриця, це завжди про увагу других до вас. Тобто вас будуть, там, якщо ви жінка, лев, то вас будуть замічати, от чоловіки будуть вам говорити компліменти, а можливо, навіть будуть до вас приходити з подарунками, бо імператриця – це завжди про щось іще й матеріальне. Тобто, якщо навіть вас не цікавить любовна сфера, то це про гроші, які ви чекали, або навіть більше. Це про збільшення свого доходу, це про гроші, це про фінансовий потік.
Умеренность. Умеренность нам говорить про те, що все в вашому серпень він буде от такий лайтовий. От все буде йти по течії. Якщо вам це дуже хороша карта, вона, правда, трошки така нудьгувата, тобто скучне щось, але тим не менше ніяких негативних підтекстів не буде, нічого поганого не буде, ні, все буде йти по так, як має бути. От гроші є, любов є, в сім'ї взаєморозуміння, робота, все добре, все прекрасно, гроші приходять, ви працюєте. Так. Ще по цій карті дуже добре, кстати, можливо, ви собі наплануєте на початку серпня відмовитися від чогось, наприклад, там, відмовитися від цукру, або сісти на дієту, або, там, я не знаю, піти в спортзал, або відмовитися від алкоголю, від якихось поганих звичок, щось із свого, от, збалансувати своє харчування, можливо, вам прийде ідея, і по цій, кстати, карті дуже добре починати якусь там дієту, там правильне харчування, от збалансувати своє харчування, додати фізичні нагрузки по цій карті. Оце все, от коли ми стараємося правильно харчуватися, правильно жити і думаємо про своє здоров'я, що те, що йому лишнє, своєму організму, тілу, здоров'ю, то ми це відкидаємо і стараємося це не вживати. Четвірка мечів. Четвірка мечів на середину серпня говорить нам про якусь паузу, ось, коли вам захочеться більше часу відпочивати. Це може говорити про якусь таку фізичну втому, і ви там, може, я не знаю, багато поспите. От. Ця карта нам говорить, або коли якась ситуація, там щось треба перечекати, тобто там в роботі, чи в стосунках, чи взагалі по цій карті часто відпустки, можливо, ви підете у відпустку. Це коли відпочинок, от треба перечекати цю паузу, це коли щось ставиться на паузу. Плюс по цій карті, можливо, ви будете відвідувати лікарню, поліклініку, тобто це там чекап організму, аналізи здавати, ось, перевіряти себе, до лікаря піти на провірку, але це не є, що щось ви там, щось сталося, неочікувано, ні. Це таке, як, знаєте, коли заплановані візити до лікаря.
Паж жезлів. Паж жезлів це щось нове. <laughs> Це нове. Можливо, ви поїдете в якусь подорож на відпочинок, там, я не знаю, за місто, наприклад, кудись, або в інше місто, в країну іншу. Це про якийсь такий нове і навіть трошки неочікувано. Можливо, вас запросять кудись на якийсь відпочинок, на якийсь пікнік, на якісь посиділки такі. От. Але неочікувано, і хтось вам запропонує, а ви згодитеся. Також по цій карті, якщо ви самотня, то, можливо, проявляння нової людини в вашому житті. Тобто якась нова людина дасть за себе знати. Шістка жезлів. Ну що, шістка жезлів – це у нас в іншій колоді він вертається на коні додому з тріумфом. Це коли ви отримали те, що ви хотіли. Тобто ви довго щось собі думали, щось для того працювали, для якоїсь вашої ідеї, і тут в серпні місяці вам приходить результат. І ви будете цей результат навіть святкувати. Також це дуже карта добра для... Це виступ на публіку. Можливо, ви будете виступати на публіку, ви будете щось людям доносити, розказувати, люди вас будуть уважно слухати. Ця карта дуже хороша для блогерів. Можливо, там ваш рілс залетить на 1 мільйон переглядів. Ось. Тобто це про популярність. Кого цікавить популярність, то це про те, коли ви в центрі уваги. А взагалі це коли приходить якийсь результат. Тобто там, можливо, вас підвисять на роботі, можливо, вам збільшать заробітну плату. Так, і давайте на кінець місяця подивимося, що чекає левів. Карта Мир. Карта Мир. Дуже хороша карта. По-перше, це все, що зв'язано за кордоном. Можливо, ви поїдете за кордон. Можливо, ви будете з кимось спілкуватися з-за кордону. Також, ну, а взагалі ця карта говорить, коли закінчується якийсь етап в житті і починається новий. Можливо, ви там відучилися і отримаєте диплом. Можливо, от коли ви йшли до чогось, і так, як раніше, вже не буде. От якийсь цикл життя, він закінчується. Комусь можуть зробити пропозицію, хтось може піти і узаконити свій, наприклад, шлюб.
Або вам там запропонують підвищення по роботі, і вже на тій посаді, на якій ви були, ви вже не будете, у вас вже нова посада. Це щось, до чого ви часто по цій карті дипломи людям доучуються, можливо, ви якісь документи чекаєте, якісь документи, ви довго там шукали інформацію, подавали, там, я не знаю, ВНЖ, ПМЖ, там, громадянство або ще щось, от якісь документи там на права здавали, ніяк не могли, то по цій карті якісь закінчення цього і отримання там диплома, там, ВНЖ отримання, документів для переїзду отримання. Четвірка жезлів, результат, результат, якийсь результат. Ну, четвірка жезлів — це в нас навіть про нерухомість, все, що все, можливо, ви купляєте нерухомість, продаєте нерухомість, можливо, ви переїжджаєте, по цій карті дуже хороший переїзд. Ось. Ну, це щось про результат, до чого ви там довго йшли, щось ви робили, у вас три карти результата, три карти, що ви добилися того, що ви хотіли, дійшли до того результату, який ви собі планували, до чого ви працювали, до чого ви так довго йшли. Взагалі, ще ця карта четвірка жезлів нам говорить про дуже хорошу атмосферу в домі. От, можливо, хтось з родичів до вас приїде. От коли вдома, от атмосфера вдома прекрасна, без конфліктів, без, там, я не знаю, без якихось недорозумінь, а вдома, от прекрасна атмосфера вдома. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів говорить нам про прихід грошей. Можливо, до вас хтось прийде позичати кошти, хтось просити від вас кошти, можливо, прийде. Ну, якщо це в кінці серпня, то можете давати в довг до, я не пам'ятаю точно, напевно, до 10 чи 12 не давайте. Першу половину місяця в довг не давайте, тому що у нас Меркурій ретроградний, дуже велика вирогідність, що вам не повернуть. Ось. Можливо, ви будете йти до когось просити, можливо, ви будете думати на рахунок якогось кредиту, і вам цей кредит дадуть. От, ну, а взагалі ще ця карта говорить нам про такий круговорот грошей. Тобто прийшли і потратилися. От прийшли і потратились. Тобто таких дуже великих відкладень не буде, але гроші, на які ви чекаєте, вони до вас прийдуть в кінці. Навіть якщо ви там всередині треба було щось почекати, вам не виплатили, наприклад, якісь кошти, то вони прийдуть в кінці серпня. Так, ну що, і давайте подивимося карту поради. У мене нова колода. Подивимося карту поради для левів, як вам краще себе поводити в серпні місяці.
Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить нам, що якщо у вас є якась ситуація, де ви вже втомилися і ви вже не бачите, що ви кудись йдете, ви не бачите того результату. То дев'ятка нам говорить, що у нас залишиться, а ви будете втомлені. Останній крок. Один єдиний останній крок у вас залишився. Тобто, тому що по цим всім картам, от тут три карти результату, я бачу, що ви дійдете до цього результату. Тому картка дев'ятка жезлів нам говорить, якщо ви втомилися, не бійтеся брати паузу, але не лишайте на півдороги то, що зараз уже до вас прийде в руки. Тобто не лишайте цього. Залишилося зовсім небагато до вашого результату. Один єдиний крок. Да, сил уже мало, сил уже немає, але тим не менше, ще чуть-чуть, і ви, як то кажуть, будете тріумфувати. Дуже вам дякую за перегляд, Леви. Я вам бажаю прекрасного серпня, просто прекрасно, наповненого позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!